А у нас сімнадцята пара. Карцан Аркадій, Україна, та Бегадзе Ніко, Грузія.
На ринг приглашается семнадцатая пара, весовая категория до девяноста одного килограмма. Красный угол Аркадий Карцан, Украина. Синий угол Нико Бегадзе, Грузия.
Україна, місто Хмельницький.
Тож, друзі, давайте е, пригадаємо трошки історії, власне. Аркадій Карцан, Україна, він, власне, вже боксував вчора проти Антона Антонова, так само українця, здобув перемогу. Одна тільки була у нього, один тільки був поєдинок. Бегадзе Ніко, Грузія.
Такі хлопці з кулачка на кулачок. Небезпечні.
Бегадзе Ніко так само вчора боксував і переміг у Андрія Аршукова. У нас ще буде два, ще буде три пари боксерів. У ваговій категорії до дев'яноста одного кілограма Тайбагар Мухамеджан та Дмитро Галаган, казах та українець. От, е, і е, на, на, чи суперважка категорія понад дев'яносто один кілограм.
Ой.
Ну що, можна привітати, що нарешті хоч в одному фіналі будуть два українця.
Блін. Дуже, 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 дуже небезпечний поєдинок, я тобі скажу зараз.
Юрій Іванович. До, до вісімдесяти одного кілограма у нас два українця. Тобто, ну, вболіваємо за своїх.
Да, це дуже приємно.
Хоч один, але, ну, тим не менше.
Але зараз я тобі скажу такий дуже тяжкий поєдинок. Бегадзе, Ніко Бегадзе такий далеко не подарунок і не хоче зовсім програвати. Він дуже хоче в фінал.
Ой, не без пропустив трошки. Ой. Ні, не, не, не доторкнувся. Да. Да, такий поєдинок, такий раунд, скажу. Я даже...
В красном углу ринга Аркадий Карцан.
Я даже кому віддали.
Представляет город Хмельницкий, Украина. Мастер спорта Украины, боксом занимается пять лет. Чемпион Украины среди молодежи. Чемпион Европы. Тренируется под руководством заслуженных тренеров Украины Андрея и Анатолия Чумаковых.
Анатолій Чумаков, який в, даний, в даному бою йому секундує. Знаходиться поруч з ним. Перший раунд судді віддали нашому боксеру. І це радує.
Що ж, друзі, перший раунд за Аркадієм Карцаном.
А у нас попереду другий раунд. І так слідкуємо. Щас, молодець, добра троєчка. Давай, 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 Аркадій. Хорошо. Як добре уклонився, але... Да. Хлопці вкладаються добре.
Ну, мені здається, наш все-таки трошки попереду.
Трошки, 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 трошки попереду він перший раунд так за ним.
Боксер українець. Нагадаю, що Україна проти Грузії ем, боксують.
Да. Вот.
Ще у нас попереду три пари боксерів на сьогодні.
Є ще час, в принципі, Аркадію, щоб
Добре, добре, так зараз. Змістився, пробив по, по тулубу.
закінчити достроково цей бій.
Вот. Ой, капа.
І бачимо, капа випадає.
Так. Карцан Аркадій. Ой, молодець, хорошо, чітко. Остання хвилина раунда пішла. Ой, хорошо. Змістився, передній боковий. Чітко в голову потрапив. І ще розвивати треба. Успіх. Ой, хорошо. Да.
Ну, впевнено, до речі, от діє Аркадій, власне.
Він взяв все в свої руки.
Але не йде, от, власне, в таку стрімголову от атаку
Закінчився другий раунд. І послухаємо, що ж нам скажуть.
Альберта.
В синем углу ринга Нико Бегадзе. Представляет город Рустави, Грузия.
Да.
Боксом занимается семь лет. Провел восемьдесят восемь боев, из них победил в восьмидесяти.
Я також.
Чемпион Европы среди молодежи две тысячи пятнадцатого года.
Як ви зрозуміли, що другий раунд теж за нас.
Тренируется под руководством Бежана Чичинавы.
Ну, в принципі, та-та-та, лише три пари. В принципі, такого, ну, особливо не почули ми про грузинського боксера, ну і по боксу. У його виконанні Ніко Бегадзе, ну, я не бачу яскравих якихось таких, ну, запам'ятовуючихся моментах. Тобто, таке враження, що поїде вже до Грузії завтра, після церемонії нагородження. Але, друзі, завтра буде паралельна церемонія нагородження, коли будуть боксувати боксери.
О. Загострення поєдинка пішло. Молодець. Молодець, скажу так, да. І грузин уже зрозумів, що якщо не буде бити, то поїде додому.
Будуть бити його.
Да.
Бачимо, Ілля Горович навіть підказує, генеральний секретар Федерації боксу України Аркадію Карцану.
Ой-ой-ой, це небезпечно було. Ой, хорошо зараз. Ой, хорошо, лівий через руку дав. Ой, низько головою. Небезпечно головою обив. Ой, хорошо. Екватор третього раунду пересікли. Пів раунду залишилось. О, щас так. Ой, молодець, гарно. Що там трапилось? А ну, рефері побачу там. Кров тече з носа чи що там? Молодець. сорок секунд залишилось. Давай, пів хвилини, кінцівка, можна сказати вже. Ой, молодець. п'ятнадцять секунд. Кінців. Ой, небезпечно, боже. Два, Аркадій. Кінцівка. Підніми руки.
І закінчився раунд. Ну, слава Господі. Я думаю, без питань. Перемога українського боксера.
Рефери следующей пары Дмитрий Лазарев, Украина. Боковые судьи. Первый Мехман Мурсалов, Азербайджан. Второй Миндаугас Урбанавичус, Литва. Третий Ерлан Газизов, Казахстан.
А рефері поєдинку Віктор Ребрина.
Четвертый Николай Савин, Украина. И пятый Валерий Приходько, Украина.
Щас під... визначить переможця. Точніше, підні...
А в этом поединке единогласным решением судей побеждает боксер красного угла Аркадий Карцан, Украина.
підніме руку переможцю. Да. Грузин незадоволений, але... Але. А у нас... У нас.